Негайно перестаньте робити цю жахливу дію. А саме, коли ваша собака тягне повідок, підбирає, агресує на вулиці, в цей момент люди кажуть: до мене поруч сидіти, лежати. Покроково пояснюю, чому це не працює. По-перше, собаки між собою, коли спілкуються, вони не кажуть сидіти, лежати, на тобі смаколик. Вони роблять тупо зауваження. По-друге, коли ви відволікаєте собаку від якоїсь небажаної дії, то ви все одно закріпляєте цю поведінку. Чому? Тому що коли вона отримує смаколик, вона далі по колу робить те, що робила. Значить, в загальному ви хвалите її за стан і наміри, в яких вона залишається після того, як отримала смаколик за команду. Третє, відволікаючи собаку, вона не вчиться в соціумі нормально себе поводити. Четверте, ці команди створюють для вашої собаки нервове збудження. Чому? Тому що коли ви кажете сидіти, лежати, вона накоплює весь свій стрес і їй нікуди його скинути. А якщо ви це не робили би, ваша собака пішла, попісяла, скинула збудження, скинула напругу, поїла якусь травичку або паличку, розумієте? Я розумію вас, що ви це робите, тому що собака не слухає вас, але ж відволікання вони тільки погіршують, значить, не робіть цього, а просто робіть собаці зауваження. Так, зауваження теж не працюють, ви скажете, але ці зауваження треба відпрацьовувати вдома спочатку, потім при виході, а потім вже на вулиці з мінімальними подразниками, а потім з собаками. І це набагато результативніше, тому робіть це зараз.